Вітаю на каналі ІнжеАр. Мене звати Станіслав, я інженер-будівельник. І в даному відео розберемо, як розташовувати житловий будинок, гараж, септик, господарську будівлю на ділянці згідно Д Б Н Б двадцять два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Згідно пункту шість один тридцять два мінімальна площа земельної ділянки при будівництві таунхаусів дуплексів на одну блок-секцію півтори сотки. А якщо індивідуальний житловий будинок, то ділянка має бути не менше п'яти соток. Краще купляти земельну ділянку з запасом, наприклад, шість соток розміром двадцять на тридцять метрів. Згідно пункту шість один тридцять три Д Б Н Б двадцять два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять зліва проходить житлова вулиця і мінімальна відстань до проєктного будинку три метри. На півдні магістральна вулиця, мінімальна відстань до будинку шість метрів. На півночі ділянка вільна від забудови, але згідно пункту шість один сорок один треба від межі відступити три метри, при реконструкції мінімум один метр. Справа ділянка забудована і там знаходиться будинок з газоблоку і дерев'яним дахом. Щоб визначити противопожежний розрив між існуючим будинком і проектним, треба визначити їх ступінь вогнестійкості, а саме за таблицею один Д Б Н В один один сім дві тисячі шістнадцять. Перша та друга ступень вогнестійкості – це будинки з газоблоку або цегли з залізобетонним перекриттям. Третя ступінь ті ж самі, але з дерев'яним перекриттям. три А – це будинки каркасні з металевим каркасом, і далі вже йдуть три Б – це будинки з дерев'яним каркасом. В нашому випадку існуючий будинок і проєктний третьої ступені вогнестійкості, тому згідно таблиці п'ятнадцять два противопожежна відстань вісім метрів, але є примітка три, відстань між стінами будинків без віконних прорізів допускається зменшити на двадцять відсотків за винятком три А, три Б, чотири А, п'ять. Тобто в нашому випадку вісім метрів мінус двадцять відсотків це шість і чотири метри. Таким чином визначили пляму забудови на ділянці тринадцять і шість на двадцять один метр. Септик п'ять метрів до будинку згідно таблиці шість і сім. Свердловина двадцять п'ять метрів від будинку. Дерева садити від межі згідно пункту шість один сорок один Від чотирьох до шести метрів, кущі від одного метра. Пункт шість один тридцять чотири. Огорожа присадибних ділянок не може виступати за червону лінію та межі ділянки. Найчастіше питання, чи можна гараж розташовувати по межі ділянки згідно Д Б Н. Гараж і господарську будівлю розташовуються по лінії регулювання забудови, а це ми визначили шість або три метри. При сформованій забудові від межі мінімум один метр. Якщо ви хочете побудувати гараж або навіс, треба проконсультуватись в місцевій архітектурі, як правильно його розмістити, бо по цьому цим спорудам Д Б Н не дає чіткої відповіді. Також ви можете замовити консультацію або ескіз намірів забудови для отримання безкоштовного будівельного паспорту. Детально про ескіз розповів в попередньому відео, посилання буде в описі. Також можна замовити замість будівельного паспорту схему намірів забудови з реєстрацією її в Є Д С С Б. Реєстрація платна і сплачується окремо. Звертайтесь в Viber, Telegram, WhatsApp плюс тридцять вісім нуль шістдесят шість нуль сорок вісім дев'яносто два шістдесят дев'ять.